Гарна плотва.
Ох ти!
Опа!
Нормально.
Клас. Батон.
Практично, да.
Всіх вітаємо на каналі Salmo Україна.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні ми приїхали на нашу улюблену Десну відкривати сезон фідерної риболовлі. І ловити ми будемо, ну, якби цільова, в принципі, риба плотва весняна, велика, з ікрою, такі мамки.
Да. Ох, у вас і руки, Дмитро Вікторович.
Але, в принципі, що вже буде клювати?
Да.
По досвіду знаємо, що буває, що клює все в переміжку, там і плоскирка, і синці, і підлящики. А може і нічого не клювати.
Може і так бути.
Такі варіанти теж зустрічаються. Ну, в принципі, вже по е, якби всім е, сайтам, да, сайтам, прикметам, е, соціальним мережам, там, інсайдерська інформація всякою, вже якби ловиться плітка і на Дніпрі, і на Десні.
Прикметам.
Самі бачите, яка погода, ми сидимо в футболках.
Да.
Вже листя поперло, трава теж вже повиростала, зелена, сочна. Так що вже можна сказати, що весна в повному, якби, в повному розпалі, да.
Розпалі. Да. Так що щось та зловимо. Ми поїздили вже нормально вздовж берегів машиною, шукали місця, от знайшли. Місце, як мінімум, непогане, як каже Дмитро Вікторович.
По візуальним признакам, да, ознакам.
Да. Для шашликів то, що треба.
Для шашликів це точно.
Але шашлики ми жарити не будемо.
А ловити будемо по одному вудлищу. В принципі, якщо воно клює, то цього достатньо, якщо не клює, то теж достатньо. Тобто, в принципі, ми взагалі дуже рідко ловимо з Сергієм на два вудлища. Любимо працювати з одним вудлищем.
Да. Я буду пробувати на мастирку, друзі. А Дмитро на... Оп.
Опариша.
Ну, от, у нас вже якраз.
Якщо буде риба, там вже будемо дивитися. Є пуфіки, є червоний хробак, ну опариш краще тримається і для, так би мовити, тестового, тестового якби,
О, да. Заброса.
ну, якогось проміжку часу тестового, який покаже нам, чи є тут риба, чи вона активна, чи якого розміру, якого виду.
Ну, да. Ну, да.
О, ось вам і, да.
Покльовочка була? А ви, я ж кажу.
Ну, покльовочка така.
Риба тут є, то може бути що угодно. Йоршик.
Ну, от більше на йоршика <laughs> схоже. Дуже обережно щось трик, трик, чирік.
На ми зараз я зробив довгий повідець.
Чирік, чирік. Ну, в принципі, де така риба клює, ми знаємо.
Да.
Набагато ближче до Києва можна було там ловити.
Да. І не
Але там чогось не хоче камера працювати.
так. Отак.
Уклейка тут точно є. Я вже бачив, вона декілька разів.
Це треба ногою. О, є.
Да, да, є, да.
Це завжди отак от перевіряють. Виходиш на берег, начебто тихо. Ногою топнув, побігла. Ага, значить є.
Да, ну так, якщо на фідер сидиш і все время так перевіряєш, то лящ може і не клюнути.
А якщо на фідер сидиш, так навіщо тобі уклей?
Ніколи.
Це так.
Ну це так я, да. Ну що, друзі, як ви бачите, ми змінили геолокацію трошки, тому що на тому місці, де ми починали, на жаль, нічого не було, і ми вирішили переїхати в інший населений пункт. Буквально тут десь приблизно п'ять-шість кілометрів відстань одного місця від іншого, але ж все ж таки тут вже ми побачили рибаків і, в принципі, побачили у них рибу. І проходу такого супер мощного немає, але рибка в них прокльовує і періодично щось ловиться. Будемо пробувати тут. Гарна плотва.
Ох ти!
Опа!
Нормально.
Клас.
Батон.
Практично, да. Супер.
Підсняв?
Так, ну це місце виглядає поперспективніше, ніж ці. Ну, по-перше, в мене було дві покльовки такі конкретні плотвіні і один схід гарної плотви. Чому плотви? Тому що Дмитро тільки що поймав дуже непогану плотву, більше трьохсот грамів. О, на опариша. А я ловлю.
О, о.
О, знову!
Є.
Та ну ладно. Ти ви бачите, що робиться? Ти бачиш, що робиться?
Чехонь.
О! І непогано.
Бачите, все в, все в переміжку, все в переміжку. Ось, клас, пішла рибка. Ви бачите, я тут за кущ перейшов трошечки.
Да.
І тут пішла рибка. Ну класно. Нарешті ми її знайшли. Ви бачите як? Начебто хода і нема, але ж дуже сильно все залежить від обраного місця. Буквально мають значення якісь десятки метрів. Клас. Починаємо кочегарити. <laughs> Друзі, явно, явно пішов прохід. Тут от, е, в цьому секторі. Першу рибу я злив на оцих кущах. Тут при виважуванні заходить риба за оці гілки. Але потім дві підряд вдалося достати. О, бачите, знову. Знову клювання. Тобто, е, буквально ми з Сергієм сиділи тут, ну, двадцять, п'ятнадцять метрів, от, п'ятнадцять метрів вище по течії, і клювань було в рази менше, в рази. Я вирішив перейти. Тут звільнилося місце, тут воно було зайнято. Тут людина стояла, але ж е, в нього вже перестало ловитися, і він, він вирішив... О! Ви бачите, який удар був? І не сіла. Но класна риба, крупна. Прикольно, прикольно. Подивимося, дай Боже, щоб вона ще продовжувала клювати. Щоб це не був такий п'ятихвилинний прохід. Хочеться вже половити, тому що сьогодні півдня фактично ми витратили на пошуки місця. Як з'ясувалося, що ну, Не всюди вона клює, ну взагалі. Дуже мало місць, де вона активна. Це при тому, що ще не такий високий рівень зараз. Якщо б була б ще більш, більш висока вода, то ще було б складніше знаходити місця і ефективно ловити. Ну, нічого, нічого. І так все, в принципі, рухається в потрібному нам напрямку. Так що я сподіваюся, зараз ми повинні ще піймати. О, бачите, бачите? Є, є, є рибка. От тут заходить, заходить в кущі, ви розумієте? Що там у нас? Пліточка. Дивіться, яка красавиця. О, клас. Оце розмір, да? Друзі, це те, що нам, те, що ми, в принципі, цільова наша рибка. Гарна плотва. Так що все класно. Ловимо далі. Ловлю я, друзі, на опариша. Все по класиці. Три опариша. Десятий номер гачка. Годівниця Фідерспорт сто грам, дев'яносто вісім грамів. Фідер у мене сьогодні, як завжди, Salmo Sniper сто п'ятдесят, довжиною три і шість метра. Котушечка Diamond Feeder п'ять, шеститисячна. І шнур Басара нуль тринадцять. О, бачите? Бачите? Щось є знову. Знову, що я відходжу, тому що кущі, щоб обійти кущі. Що там в нас? А це в нас, друзі, плоскірка. Це в нас плоскірка. Ось така. Ні, це навіть білоочка, білоочка, кляпс. Ну, бачите, різна рибка є, але розмір теж приємний. В принципі, клас. Розмір радує. Так, ще я не сказав, прикормочку я підсипаю куколки опариша. В мене залишився старий опариш вже, який частково перетворився в куколки. І думаю, що це також дає ефект позитивний. Так. Довжина повідка, бачите, десь сантиметрів шістдесят приблизно.
Але це не ключове зараз. Ключове — це місце. Це сто відсотків, тому що ми вже сьогодні перепробували різні місця і майже ніде нічого не було. А тут, бачите, я буквально за п'ятнадцять хвилин вже піймав декілька гарних риб. І сподіваюся, що це ще тільки, тільки початок.
Ну що, друзі, трошки розкажу про свою снасть. В мене <clears throat> такий от комплект. Це вудлище Feeder Concept Pilot сто тридцять і катушка Feeder Concept Pilot сім п'ятитисячна. Дуже надійна катушка, я всім рекомендую. Вона в мене вже шостий рік і ще ні разу не відмовила в жодних, якби при жодних умовах. От. Це що касається безпосередньо комплекту вудлища і катушки. Ну, ще додам, що використовую я шнур діаметром нуль тринадцять міліметра. Це...
О, що це, на ходу щось чи що? Да, да. Да, друзі, це, мабуть, чехоня. Я, я підозрюю, що це чехоня. На ходу. Щось на ходу довбануло. Так і є, так і є, друзі, це шабля. Ось вона, бачите?
О-хо-хо.
Тараночка.
Хороша сабля.
Да, тараночний варіант.
Хороша сабля. Ну, вітаю.
Дякую.
Так, а я, друзі, переходжу під Дмитра Вікторовича на прогал. Отут далі є.
Зараз спробую тут.
Бачите, друзі, одягнув чоботи. Думав, що можна, щось мені здалося, що тут мілко. О, думаю, зайду трошки далі, ну, щоб виводити за куща, бо починаєш виматувати. О, і здуває годівницю з гіпотетичною рибою. Ну, оскільки риби нема, а глибина тут явно більше, ніж по коліна, то сапоги не згодилися. Ну, що робити?
Виняв я з них всі е, вкладиші. Це Норфін елемент в мене. З пінки. Чобіття легенькі, зручні. О, вкладиші виймаються, ну тобто якби можна в воді стояти, заходити, наприклад, отак. Вот. Так, і не відчувається, ну, холод абсолютно в цих чобіттях, навіть без цих, без е, вкладишів. Ну, тобто дуже зручні вони на таку от пору, на весну, коли десь перебрести, то все, і навіть от в воді постояти. Буває, тут просто вода йде, бачите, тут глибше. О, якби. Ну, просто далі не зайду я, напевно, бо тут вже цей. Ну, але от зараз я стою в воді, вода зараз скільки, ну, як, якщо вірити гідрометеоцентру, то вода е, в Дніпрі поблизу Києва дванадцять градусів. От. Ну, в Десні, думаю, що трохи тепліше, може тринадцять. Але, але от зараз я стою просто в звичайних е, шкарпетках тонких, так, і взагалі я не відчуваю, що е, цей холод від води і так далі. Дуже зручно. Для таких.
Що тут таке? А, тут клює щось. Бачите? Щось дрібне. Чи це знову чехонь? Кляпс, кляпс. Синець! Друзі, це ще одна риба, це синець. Ось бачите, у кляпса рот донизу, а у синця доверху. Клас. Може, це знову проход якийсь? Скоріш за все. Так, ну що, друзі, закінчується наша сьогоднішня риболовля, наше фідерне відкриття на Десні.
Ваше фідерне відкриття.
<laughs> Да. Е, дуже трудова получилася така рибалочка. Тобто ми, ми поспілкувалися на березі з місцевими рибалками, які говорять, що основний вже хід плотви вже пройшов. Так що ми трошки запізнилися. Хоча, хоча плотва ще з ікрою. Ті екземпляри, от які, ось, які попалися в нас, вона ще з ікрою. Ну, вдалося піймати декілька риб непоганих. Мені. Да, Сергію, на жаль, не повезло. У нього було декілька клювань, але риба, рибка не засіклася, на жаль.
Два. Два було.
Да. Е, ну, можливо, ми з самого ранку ми довго їздили, шукали гарне місце і, можливо, втратили час деякий.
Один схід і один мінус.
Якщо б от прямо сюди, де я зараз сиджу, ми би приїхали вранці, то, можливо, результат був би інший. Тому що людина, яка стояла тут до нас з самого ранку, грубо кажучи, там до десятої, до одинадцятої, в неї результат був набагато краще, ніж зараз мені вдалося піймати.
Причому людина стояла з прутами і з інерційними нівками і ловила на стальку.
Е, на стальку так, ну все ж таки він з кормом ловив. Тобто, ну, вірніше, як з кормаками.
Ну, з корном не важно.
Ми не знаємо, з кормом чи ні, але годівнички в нього висіли. Ну, ось так, в принципі, відпочили, побували на нашій любимій річці, е, побули на весняній чудовій природі, зелен, зеленій. Е, ну, в принципі, ми задоволені. Ну, в крайній мірі, я задоволений, да.
Та я теж забув.
Сергій Юрійович, я думаю, теж отримав якийсь позитив від е, спілкування з Десною.
Так.
Чого вам всім і бажаємо. Дякуємо за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобайки.
Не забувайте.
Всього найкращого. Всім пока.
Щасливо. Пока-пока.